Доброго ранку! У здоровому тілі здоровий дух, правда? Так, бо аби мати міцне здоров'я, потрібно щоденно робити ранкову гімнастику, займатися фізкультурою, вживати вітаміни, які є в овочах і фруктах. Зверніть увагу, що це на моєму столі. Правильно, це спортивне обладнання, яке використовують під час занять фізкультурою. Давайте його детальніше розглянемо. Це у нас гиря. Це гантельки. Їх завжди дві, щоб тримати в обох руках. Це м'яч. І ось це у нас що? Звісно, це скакалка. І сьогодні я хочу з вами зліпити наше спортивне обладнання. Як це зробити? Дивіться далі, і я вам покажу.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Дякую вам за роботу. Я впевнена, що у вас все вийшло. А на цьому я з вами прощаюсь. Дбайте про своє здоров'я.